Знову про Конституцію. Вже звучало, що вона на паузі. Але в мене, знаєте, постає питання, а може, взагалі не на часі? Бо кожен раз, коли ми розглядаємо якісь законопроекти нові, які мають щось покращити, щось реформувати, щось зробити краще, а зрештою виходить так, що він взагалі порушує Конституцію і закони України. І навіть тут, дивіться, от навіть зараз. Блокуюча постанова розглядається тоді, коли було порушено процедуру розгляду законопроекту. Навіть зараз ми розглядаємо з порушенням процедури, тобто закону України, Конституції. В залі має бути 226 народних депутатів. Є? Немає. І ми це побачимо під час голосування. Перше. Друге. Цей законопроект, як і будь-який, матеріали до нього мають бути надані народному депутату за 10 днів до розгляду відповідного законопроекту. Матеріали до законопроекту 6013 були подані нам на розгляд за день до розгляду. Порушення закону і Конституції? Так, порушення. Далі відкриваємо і дивимося, а що ж всередині 6013? А там порушення на порушення. Головне науково-експертне управління говорить, що порушена частина друга статті 142 Конституції. Я вам її просто зачитаю. Це ж якраз про комунальні підприємства, які реформуються. Територіальні громади сіл, селищ, міст можуть бути об'єднані на договірних засадах об'єкти комунальної власності, а також кошти бюджетів на виконання спільних проєктів або для спільного фінансування утримання комунальних підприємств, організацій і установ. Тобто ми ліквідовуємо те, що написано в Конституції, законом. Порушення, порушення. І Головне юридичне управління говорить, що 142, 143 і частина шоста 140 порушена Конституції. Порушення на порушення. Колеги, прошу підтримати блокуючу постанову. Ми не маємо так робити.